Всім доброго дня! Маємо в наявності такі речі. Мій номер телефону для зв'язку 067 6 88 88 79. Маємо в наявності такі товари. Ось маю такий ровер. Абсолютно. Покришки з колесами на 18. Ось. Тормоза такі. Прошу за його 3400. Велосипед практично новий. В користуванні був рік. Потім маю такий ось рукав. Не репнутий нічого, 5 метрів рукава. Всередині металева оплітка. Ось капронова нитка. Ціна за домовленістю. Маю такий електрочайник Philips. Працюючий. Прошу за його 1100. В такому виді. Якщо потрібно, будемо домовлятися. Ось тоді маю такий кисневий шланг. За кисневий шланг його в наявності 30 метрів, 1300. Так, маю бабку таку ось, працююча, вся без жодних нарікань. Ось викручується, закручується, все видвигається. За бабку 1000 гривень. Такий домкрат маю в наявності 300 гривень за його. Такий 700, але треба перебрати. Такі домкрати по 800 за штуку. В наявності 2 штуки. Маю дві поливайки ось. Тут треба трохи. За дві поливайки 450 гривень. Тоді маю в наявності ось такі колеса. Хром у повному порядку. За одне колесо прошу 900 гривень. За це 900, за це 800 отак буде. Тоді маю ось такий клапан, абсолютно новий, 700 гривень. Працюючий. Якщо більш детально діаметр поміряю. Маю отакі рукава. За три рукава нічого не тріснуте абсолютно. Купили, не підійшли. 500 гривень за три рукава. Маю такі дві заготовки. Без ключів, без нічого. За дві заготовки 300 гривень. Маю такий компресор. Ось. Працюючий, за компресор 800 гривень. Маю ось таких два капкани. За два капкани 300 гривень. Тоді маю такі ступиці жигульовські, без підшипників внутрі. В одному ось є підшипник готовий, в іншому немає. І є такі попарно, так і буде продаватися. За дві ступички 450 гривень. Хоч ці, хоч ці, без різниці. Маю в наявності три шківа таких. Двохручейних. Ось такий, такий і такий. За три шківа 500 гривень. Так.
Маю такі ось із коляски з МТ. Якщо може комусь потрібно, ціна за домовленістю. Тоді є в наявності ось така пішня 400 гривень. Так. Шприц 200 гривень. Так. Маю ось такі ще ступиці на 5 шпильок. Не орієнтуюся, з чого вони так. Лежали в гаражі. За дві ступиці 900 гривень. Якщо потрібно. Кому. Тоді маю таку насадку 150 гривень. Тоді маю кулак абсолютно на 2 ПТС-4. Новий, в заводській ще консервації, 500 гривень за його прошу. Маю такі речі, рычаг на задню навіску МТЗ ЮМЗ. За це все разом, за дві позиції ці 700 гривень. Тоді маю скоби такі. Може, кому потрібно скоби. За їх прошу 600 гривень, з ящиком з усім відправлю. Так. Так як є, отак відправлю. Все. Всім, кому потрібно, зв'язуйтесь по телефону. А, ще забув сказати, маю такі метизи. Оце все разом хочу продати, якщо потрібно. Болти, різьби цілі, нормальні, ось таке. Ось таке. Це все разом хочу продати по 50 гривень за кіло. Якщо комусь потрібно, звертайтеся. Мій номер телефону для зв'язку 067 688 88 79. Всім щасливого вечора та якщо потрібно, звертайтеся.